Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на початку нашої молитовної варти і запрошую до спільної молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Макавеїв. А не мігши вже й сам стерпіти свого смороду, мовив: воно є справедливо коритися Богові, а не вважати себе, бувши смертним, за рівного Богові. Це історія, радше, це слова, які промовив Антіох. Це був воєначальник, який хотів знищити ізраїльський народ, який хотів володіти ізраїльтянами, зробити їх своїми рабами, який поклявся, що він знищить повністю всіх, перетворить їх на рабів, а їхній Єрусалим зрівняє з лицем землі, а з храма зробить капище, тобто там, де буде поклонятися своїм богам. Перепрошую. І от він в своєму такому пориві вважав себе надзвичайно сильним, що йому все підвладно і він все може. І от оцей Антіох на чолі великого війська вирушає в Єрусалим, вирушає до євреїв. Але бачите, молитва людей, їхнє навернення, те, що завдяки Юді, який об'єднав людей, закликав їх берегти чистоту віри, люди стали на молитву. І внаслідок цієї молитви Господь Бог чинить своє правосуддя. І це правосуддя полягало в тому, що цей Антіох раптово в одну хвилину захворів. Причому його хвороба була нікому не зрозуміла. Він, як каже книга Макавеїв, почав заживо гнити. І сморід стояв такий, що ніхто не міг наблизитись. І от коли він уже сам не міг терпіти свого, він визнав те, що був неправий, визнав те, що потребує Божого милосердя, визнав свою гординю. Бо каже, бачите, як тут він каже, є справедливо коритися Богові, а не вважати на себе.
Бувши смертним, робити себе рівним Богові. Тобто ці слова, це є слова людини, яка усвідомила свій гріх, усвідомила свою гординю, усвідомила, що не можна робити, що людина не може бути рівною Богові, що людина не може чинити так, як чинить Господь Бог, а більше того, людина не має права вирішувати долі інших людей, вважати, що він все може. І от сьогодні це наша молитва, це молитва про таку Божу справедливість. Ми, стоячи на цій молитві сьогодні, маємо просити Бога про те, щоб наші вороги так само навернулись, щоб проявилося це Боже милосердя, проявилась Божа справедливість, щоб наші вороги, побачивши сморід свого діла, так я називаю це, скажу, сморід свого діла, тому що те, скільки смертей, і ці тіла не забираються з поля бою, щоб до тих військових дійшло, щоб вони усвідомили, щоб дійшло до них прозріння, що це, що вони роблять і що їх чекає. Щоб до їхньої влади дійшло оце все. Вони просвітліли, щоб зрозуміли, що все, що вони роблять, призведе тільки до гіршого, саме для них. Знаєте, багато писали про те, що Путін хворий. Але, як бачимо, завжди показують, що от який він сильний, здоровий. Важко є відповісти, що з ним насправді відбувається. Але наша молитва має бути сьогодні такою, як молитва цих ізраїльтян, які щиро всі стали на молитву, просили про Божу справедливість. І в результаті чого оцей Антіох, який хотів знищити всіх, перетворити на рабів, який говорив, що немає ізраїльського народу, в одну мить так захворів, що аж самому було противно від цього. Визнав, що це є наслідок його гордині, це є наслідок того, що він, будучи смертним, прирівняв себе до Бога. Ми молимось і маємо обов'язок молитись за навернення і прозріння наших ворогів, щоб вони усвідомили, що все те, що з ними відбувається, а насправді вони терплять набагато більше, ніж ми. Ми просто цього не бачимо. А ті, будемо так казати, маленькі, маленька інформація про те, що відбувається там, може тільки свідчити про набагато глибші і більші труднощі. Тому, знаєте, шкода. Цих людей реально шкода. Тому що коли люди хочуть жити, речі, будемо так казати, життя в такому стані називають нормою, це ненормально. Коли людина, якій дару, доручено привести народ до якогось добра, приводить до смерті і загибелі, і от далі продовжує вважати себе е, Богом цього світу, це ненормально. Тож молимось, молимось за навернення наших ворогів, молимось за прозріння їх, за усвідомлення всього того зла, що вони роблять. Молимось, щоб на них проявилось наше, верніше, перепрошую, щоб на них проявилось Боже правосуддя, так як проявилось на цьому Антіохові. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захорони і захисти, Господи, і оздорови усіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони і захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, поліції, прикордонників, усіх тих, хто є на окупованій території, і наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитовна варта триває в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині. Молимось, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!